Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight, но цього разу необичний заход. Я пробую виконати ачіву одну. Е, як там? Пройти п'ять матчів на безжалосну побєду, ну, високий ранг. Використовуючи тільки три зага... універсальні навики, ті, які не прив'язані до певного вбивці. М-да. Ну, два з них я і так використовую активно. І взяв сумеречних шпіонів. Помагає вислежувати виживших. Це оповіщення похоже на от, ну, вспишка з контуром ворони, якщо вони близько від неї пройдуть. Помагає їх вислежувати. Бачиш, де виживший біжить, можеш перерізати йому шлях і все. А, і ще бажано... І ще виконати бажано іменно рицарем. Стражі не дадуть їм прохода. Но для ідеального ефекта потрібна карта дуже вузька раз і дуже... І бажано... І... Як би сказати... З мінімумом різних переходів. Ідеальна карта Ормонд. Ну, оце гірськолижний курорт, де легіонери тусять. А, так, якщо нема, то рекомендую відправитися або в Хеддонфілд, <laughs> батьківщину Майкла Майерса, або набагато краще в Ракун Сіті. Поліцейський участок має кучу переходів від два поверха, но там так тісно, що легко їх затонелити. Якщо що, ачіва в мене вже на третьому три рази побідів. Так. Сука, з десятків попиток. Там ще, там обмеження просто на ранги йде. Обично, якщо що, мені вдається трьох повісить. Ну, принести в жертву або вбити. Вішати, кстати, теж впливає. Хто не в курсі, на один з чотирьох оцих значків там залежить від того, скільки раз повішав виживших. Так що якщо повішав тільки чотири рази, це не пройде. Лісна його пушка помістя Макмілан. Сука. Здоровенна карта.
Треба було взяти подношення ключ від страхового агентства Строуд. Ух ти ж! От, блін, тотеми вам подавай. А губу не закатаєш? Я вот закатав. Отлично. Ну, шляпки. Жени. Давай. Рыцарь. Рыцарь по своїй природі охотник. А вони його гончі. Так, сука, де вони її положили? До речі. Сука. Уже немає значення. Сука, не треба давати вижившим ще й лікуватися. Видите ли, це теж знижує очки, так само, як перебування близько від вижившого. Ну, сука, якщо я даватиму їм прохід постійно, рано чи пізно їм вдасться втекти. Це неефективно. І да, на високий ранг прямо обов'язательно перевішати всіх чотирьох. Пробуй. Дякую. Ти приблизила неизбежное. Так. Показалось, що я тут червоне бачу. Да. Якийсь там говняний навик на ефект травма. Ну, можна, конечно, цей навик має, не, має із'ян. Вічно тікати, їй треба підлатати себе. При попитки тікати вічно, вона просто Якщо впаде. А, це не травма ефект, це глибока рана. Ага. Блять, токсична. Токсики, токсики. Ненавиджу токсиків. Хм. Може, ця дрянь мене спеціально водить, щоб я... Это. Ну, конечно, спеціально, щоб я подальше від генераторів тримався. А стоп, той генератор нехай собі ремонтують на здоров'я. Ці три на прямій, так що я зможу їх легко контролювати.
Хм. Це і все-таки варто перевірити. Ага. Бистренько ви справились, нічого не скажеш. Отлично. Відкрили ворота і думають, що в сказку попали. Нічого. Їм зараз устрою таку сказочку. Конечно, вони попробують її спасти, і, конечно же, це влетить їм в жопу. Ганяй її, ганяй! Дрянь токсична, на що ти вообще надієшся?
Хе-хе-хе. Сука. Дума. Справився навіть без того. А ні, конкретно. А ні, стоп. Ще з тим справився, що штандарт гвардії, от, е, який, типа, блокірує вихід, якщо за вижившим женеться страж. Хуєнно, блядь. Е, токсики, даю вам пораду. Якщо відкрились ворота, тікайте зразу, забийте болт на всіх. І уж точно не питайтесь. Нет, на ранг я, конечно, не натянув, но победы то добився. Почти. Одна сучара втекла. Но троє получили. Ну що ж, а на цьому все. Пока. Дякую за увагу. Пока.